Друзі, всім привіт! У нас сьогодні зима, сніжно. На вулиці гарна морозна погода. І сьогодні приїхали на замовлення на горіх. Так, ось такий у нас горішок є. Нічого особливого. В принципі, перешкод ніяких тут немає. Трошки там забора, тут трошки забора. Але все має бути чудово, все має падати донизу. І ніяких проблем немає. Замовники захотіли відразу подробити, тому ми взяли вісімдесяту дробілочку, будемо дробити на кучу. Стоїть обладнання трошки. Як завжди, використовуємо хускварну, ось таку. І зараз будемо прибирати. Ну що ж, ми полізли прибирати, а вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили наш горішок. І так, дивимося на результат нашої роботи. І так, тут у нас куча дрів, забор цілий, все ціле навкруги. Наша легендарна вісімдесятка. Ось така невеличка купа гілок вийшла у нас з всього-всього горіху. Але якби, напевно, складали на кучу, то це була б дуже здорова куча, тому все гарненько подрібнили. І тепер дивіться, який був цікавий горіх. Ось такий супер, супер дуплістий. І також ще тут йде його ще одна гілка, так само вона. Тому горіх був трошки стрьомний, але акуратненько його розібрали. Великий плюс, що тут не було поблизу нічого такого доволі цінного, щоб можна було пошкодити, і ми його досить великими кусками взяли і порозбирали. Тому всім дякую за перегляд.
Дивіться і інші наші відео. Ставте вподобайки, коментуйте, діліться з друзями. А ми надалі будемо знімати для вас досить цікаві відоси. Всім гарного дня, до побачення.